Перенесена лікарня, початок опалювального сезону та відновлення транспортного руху вулицею Руською. Про це та інші теми на своїй щомісячній прес-конференції розповів чернівецький міський голова Роман Клічук. Подробиці далі.
Чернівецьку поліклініку номер три, яка раніше знаходилась на території кварцу, перенесли в нові приміщення. Відтепер вона функціонуватиме як амбулаторія на вулиці Південно-Кільцевій, тридцять один та на вулиці Головній, двісті вісімнадцять.
На сьогоднішній день ця поліклініка третя буде знаходитися в двох амбулаторіях. Вона амбулаторія тут, де, де ви знаходитесь. Вона відремонтована за, за кошти власної по, поліклініки. Вона обійшлася, ну, ну, цей ремонт один і вісім мільйона гривень. Ну, з, з, їм не вистачило, ми до, допомогли з бюджету міста орієнтовно на чотириста тисяч гривень, і зараз ну, ми знаходимося у нормальному приміщенні.
Запрацювати оновлені установи повинні до початку наступного місяця, зазначає міський голова Чернівців Роман Клічук. Про скорочення працівників не йдеться.
Амбулаторія друга знаходиться тут поруч на головній, на двісті вісімнадцять. Вона теж вже практично відремонтована. Вона зроблена за кошти по проєкту НЕФКО. Обійшлася вона, ну, ці грантові гроші, це чотириста п'ятдесят сім тисяч євро. Це грантові, так? Це, це, це кошти грантові. Ось я, я, я сподіваюся те, що, що до першого листопада не відкриється і вже і при, при, прийматимуть своїх пацієнтів.
Також стало відомо, транспортний рух вулицею Руською, де стався обвал будинку, обіцяють відновити до кінця наступного тижня.
Як обіцяли будівельники, до середи, до, до, до четверга вже все закінчиться. Буде відновлено, не знаю, чи, чи саме до, до, до четверга, у зв'язку з тим, що е, електричні лінії до, до тролейбусу, ну, вони при, приєднані до фасаду будинку, який знесли, то, ну, відповідно, ще, ще, ще піде час на, на встановлення стовба, там, що, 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 щоб ці провода для, для, для тролейбусів їх там, там, там зафіксувати. Я, я думаю, що, що потім наступного тижня ми відкриємо вулицю Руську.
Окрім того, очільник Чернівців зазначає, міські котельні вже готові до початку опалювального сезону.
Готові в плані того, що є генератори на всі котельні, особливо на, на, на великі, на майже всі котельні. Готовність на попередньому, на, на конференції, тому, тому говорили, що, що вже на, на дев'яносто п'ять відсотків, але, в принципі, то, то ми вкладаємося в графік і, і, і будемо готові. У залежності все від погоди, якщо знаєте, що, що йде, йде мова про середню температуру до, до Добову. Ну і ну, я сподіваюся, ми молимося всі, щоб зима була теплою.
Автомобільну стоянку біля кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату, що на Соборній площі, планують передати у комунальну власність, розповів міський голова.
Якщо йде мова за парковку, я думаю, у найкоротший термін на, на виконкомі ми, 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 ми приймемо рішення, що парковка на кафедральній, яка знаходиться де, де, де собор, вона буде передана ШЕПу і там буде плат, ця, ця платна парковка.
На пресконференції Роман Клічук також зазначив, святкування шістсот п'ятнадцятої річниці Дня міста, яке відбудеться найближчими вихідними, відзначать скромно. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.